Вітання всім шанувальникам прекрасного! Victoria's Secret перезавантажили своє легендарне шоу з янголами і спробували повернутися. Повернення відбулося 15 жовтня. Саме в цей день бренд провів в Нью-Йорку показ своєї свіжої колекції в новому форматі. І, на жаль, цей перший млинець за новим рецептом вийшов не дуже, тому що поруч із безумовно позитивними моментами, які присутні в новому форматі, значна частина шанувальників залишилася розчарованою. В цьому відео я в першу чергу хочу поговорити про те, чого мені особисто не вистачило у новому показі Victoria's Secret. Я не побачила там казки і такої собі феєрії, які завжди були атрибутами їхніх показів.
Шоу янголів вийшло якимось занадто заземленим і трохи картонним, наче робота над помилками старанної відмінниці, яку 5 років тому сильно насварили. Бренд неначе дуже старався показати те, що вони принципово змінилися, втративши при цьому власну родзинку, за яку їхні шоу любили мільйони шанувальників. І, звичайно, мене засмутила відсутність традиційного FANTASY BRA, головної коштовної білизни шоу, яку вони незмінно випускали з 1996 року. І це були справжні ювелірно-білизняні цікавинки, одну з яких навіть занесено до книги рекордів Гіннесу.
І, на мій погляд, це теж було складовою тієї самої казки, котрою не лише я, але й велика частина глядачів не відчули у новому показі 24-го року. І тому в цьому відео я у першу чергу хочу поностальгувати, згадати всі коштовні бра класичного періоду і, звичайно, висловити сподівання на те, що нехай не найкраще старт нового формату призведе не до повного закриття шоу, а до подальших пошуків і позитивних змін. Тож я впевнена, що цей сюжет буде за змістом і, можливо, навіть за формою відрізнятися від попередніх оглядів, які ви вже могли подивитися на даний момент. І незалежно від вашої поінформованості про покази Victoria's Secret, вам все одно буде цікаво. Тому розраховую на вашу вподобайку, підписку і, звичайно, давайте починати. Традиційна невелика модно-історична довідка, аби всі ми були в темі, про що йдеться.
Victoria's Secret Fashion Show – це щорічний показ мод, який, починаючи з 95-го року, проводить американський бренд білизни Victoria's Secret. Перший такий показ провели в Нью-Йорку в готелі Плаза, і його особливістю завжди була наявність крил у більшості моделей. Саме тому дівчат, які були задіяні в показах, стали називати янголами Victoria's Secret. Також покази незмінно супроводжують виступи топових артистів, які присутні на подіумі разом з моделями.
Стати янголом Victoria's Secret для моделі є неабияким кар'єрним досягненням. Найвідомішими янголами за всю історію показів ставали такі красуні, як Адріана Ліма, Алесандра Амбросіо, Міранда Кер, Жизель Бюндхен, Гайді Клум, Джиджі Белла Хадід, Тайра Бенкс та інші.
Поруч із мільйонами шанувальників шоу Victoria's Secret регулярно піддавали критиці, і у першу чергу невдоволення стосувалося занадто відвертого вбрання моделей. Критики і поборники моралі часто називали їхні покази стриптизом на подіумі, якщо не гірше, і регулярно надсилали скарги. Щоправда, за всю історію шоу компанія не сплатила жодного штрафу.
Укупі з аморальністю показам також закидали об'єктивацію жінок, виховання хибних уявлень про жіноче тіло та різного роду дискримінацію.
Але останнім цвяхом у труну шоу старого зразка стала інформація про зв'язок власника бренду Леса Векслера із Джефрі Епштайном. Якщо ви підзабули чи не в курсі, хто цей один, то я вам напам'ятаю.
Це американський фінансист, який виявився злочинцем. Величезна кількість жінок звинуватила його у торгівлі людьми і сексуальній експлуатації, в тому числі стосовно малолітніх. А після часткової публікації документів, які отримали назву «Списки Епштайна», з'ясувалося, що контакти різного характеру із цим персонажем мали сотні, якщо не тисячі впливових і відомих людей.
Все зайшло настільки далеко, що в серпні 19-го року Епштайна знайшли мертвим у його камері. Експертиза показала, що це було самогубство. Як наслідок, шоу Victoria's Secret 19-го року було скасовано, ну а за 5 років відбулося перезавантаження. І над цьогорічним показом працювала абсолютно нова команда.
До речі, ролик до відкриття шоу знімали українці – режисер Артем Шапіренко і монтажер Микита Берег. Вперше на подіумі з'явилися моделі віком за 50 – Кейт Мосс, Єва Герцигова, Тайра Бенкс і Карла Бруні, трансгендери Валентина Сампайо і Алекс Консані, і моделі плюс сайз Палома Ельсесер і Ешлі Грем. Також вперше серед музикантів були лише жінки – нові знаменитості Ліза і Тайла і легендарна Шер.
І як я вже сказала на початку, багатьох шанувальників шоу дійсно розчарувало, попри усі старання і прагнення організаторів. Мене ж особисто не так засмутила відсутність коштовного бра, як присутність. Присутність ось цієї дівчини.
Це відома російська топ-модель Ірина Шейк, яка вже багато років живе в Америці і начебто ніщо з Російською Федерацією її не пов'язує, і вона дійсно має блискучу кар'єру топ-моделі. Тим не менш, у травні цього року Ірина Шейк знялася в рекламі російського бренду Gloria Jeans, який, між іншим, зараз має фабрику в окупованому Луганську. Як казала колись Сердючка, доця, ти пішла по наклонній. Причому знялася вона в цій рекламі дуже хитро, тому що на офіційних сторінках Ірини Шейк інформації про співпрацю немає. А от на ресурсах Gloria Jeans, у тому числі в забороненій соціальній мережі, цей ролик є. До речі, знімали його у Лос-Анджелесі. І в цьому відео я не буду детально зупинятися на цій ситуації, але скажу, що вона спонукала мене до запису іншого відео, і воно незабаром з'явиться на цьому каналі, і я вважаю, що воно є важливим. Тому не забудьте на мене підписатися і натиснути на дзвіночок. Тут я скажу лише своє фе. Фе запрошувати Ірину Шейк до співпраці, якою б красивою і легендарною моделлю вона не була, після того, як вона знялася в рекламі бренду окупанта. Хоча, можливо, Victoria's Secret дійсно не знали про цю рекламу, тому що очевидно, що сама модель не сильно афішує свою російську халтурку. І після споглядання неоднозначної сучасної картинки давайте нарешті звернемося до споглядання коштовної білизни минулого. Вже за рік після першого показу в 96-му компанія випустила перший коштовний бюстгальтер. Він носив символічну назву Million Dollar Miracle Bra і дійсно коштував 1 мільйон.
Цей ліф рекламувала Клаудія Шифер. Для його оздоблення використали близько 100 карат висококласних діамантів. Дизайн, як бачите, доволі очевидний, такий собі діамантовий купальничок.
Незабаром стане зрозумілим, що цей бюстгальтер на мільйон стане найдешевшим в історії бренду.
Вже за рік, в 97-му, Тайра Бенкс вдягнула модель втричі дорожчу Diamond Dream Bra. Теж начебто нічого особливого, звичайний гладенький білий ліф, на який закріплено всього лише діамант у 42 карата. В 98-му автори додали до бюджету ще 2 мільйони і почали додавати фантазію. Біле Dream Angel Fantasy Bra вже прикрашали діаманти з рубінами, які утворювали флористичне оздоблення. Також із діамантів було зроблено бретелі. Цю красу за 5 мільйонів доларів презентувала чеська модель Даніела Пештова. В 99-му році дизайнери психанули і подвоїли бюджет, заразом додавши до бюстгальтера ще й трусики. Тоді комплект, який втілював сапфірове небо із діамантовими зорями, демонструвала Гайді Клум. Вона ж показувала коштовний комплект і в 2001-му, гордо несучи на грудях 90-каратний діамант, який підняв ціну білосніжного набору із крильцями до 12,5 мільйонів. А роком раніше Жизель Бюндхен демонструвала світу рекорд Гіннеса – Red Hot Fantasy Bra із рубінами і діамантами.
Цей комплект 2000 року коштує 15 мільйонів доларів і увійшов в історію як найдорожча спідня білизна у світі.
В 2002-му до демонстрації головного бра уперше залучили Кароліну Куркову. Тоді ж у комплекті уперше було використано смарагди, які поруч із рубінами прикрашали романтичні мережива за 10 мільйонів доларів. Хоча значну частину бюджету забрав класичний діамант в огранці груша вагою 60 карат.
А Куркова ще з'явиться у цьому переліку.
А поки знову подивимося на Гайді і Жизель, які відповідно в 2003 і 2005 роках ходили подіумом в червоному. На пані Клум, окрім діаманта у 69 карат, який неможливо не помітити, були ще й розсипи аметистів, родолітів і жовто-гарячих сапфірів. Вбрання на Бюндхен було унікальне тим, що в ньому використали біле золото, з якого виготовили візерунки, а також воно містило 2900 дрібних діамантів і крупний красень на ліфі, який потягнув на 101 карат. Також на ній було ще й кольє з відповідним візерунком.
Хоча створювати до білизни ще й прикраси і використовувати, окрім коштовного каміння, дорогоцінні метали, Victoria's Secret почали роком раніше, у 2004-му.
Це був дуже ніжний бюстгальтер на Тарі Бенкс з райськими мотивами янгельських крил. І тут теж не обійшлося без крупного діаманта на 70 карат, котрий також оздобили крильцями. Вартість цих коштовностей становила від 10 до 12,5 мільйонів.
Після цього коштовна білизна стала падати у ціні, але не втрачати у зовнішності.
Дуже яскраво сяяло вбрання 2006 року на Кароліні Курковій. У порівнянні з попередніми роками воно коштувало в половину менше, всього лише 6,5 мільйонів. Зате розсипи діамантів дійсно засліплювали. Комплект 2007-го коштував ще на 2 мільйони менше, а Селіта Ібанкс у ньому нагадувала різдвяну ялинку. Вбрання обійшлося в 4,5 мільйони доларів, зате на моделі, окрім білизни, ще й була коштовна заколка у вигляді квітки пуансетії, з якою в Америці якраз виготовляють популярні різдвяні гірлянди.
Модель 2008 року за 5 мільйонів доларів є однією з моїх особистих фавориток.
Це був комплект із крупними чорними діамантами Black Diamond Fantasy Miracle Bra.
Його демонструвала Адріана Ліма. Окрім коштовного бра, на моделі також був браслет і перстень. І, звісно, неможливо не помітити, наскільки органічно крила доповнювали загальну картину. Чорно-білою була й модель 2009 року на Марісі Міллер. Комплект із доповненнями обійшовся у 3 мільйони і мав назву «Арлекін». Модель 2010 року на Адріані Лімі назвали «Bombshell Fantasy Bra», тобто «бомба-ракета». У порівнянні з попередниками цей образ коштував скромно – 2 мільйони. Але, як на мене, виглядав він дуже ніжно і водночас ефектно. Та часу на нього пішло чимало – 1500 годин. А окрім сапфірів і діамантів, тут використали ще й топази. Перлиною в усіх сенсах було вбрання 2011 року на Міранді Кер. Цей образ було виконано в морській тематиці, тому природньо, що його разом із мушлею крилами оздобили великою кількістю перлин різних розмірів, поруч із якими виблискувала велика кількість діамантів. А підвіску на бюстгальтері було оздоблено аквамаринами і цитринами. Це диво коштувало 2,5 мільйони. За рік, в 2012-му, той самий бюджет витратили на тропічні квіти. Тоді з крилами у вигляді квітучих орхідей на подіумі з'явилася Алесандра Амбросіо. Окрім різноманітних коштовних самоцвітів, цей квітучий дизайн запам'ятався поєднанням білого і жовтого золота.
Вбрання останніх шести показів вражали своєю пишністю і фантазійністю.
Кенді Сванепул у 2013 році вийшла у яскравому вбранні, ціна на яке сягнула 10 мільйонів. Для оздоблення цієї краси було використано без малого 5,5 тисяч різноманітних коштовних каменів, а ліф прикрашав великий яскравий рубін вагою у 52 карата. А в 2014-му Victoria's Secret вразили одразу двома коштовними моделями. Яким чином це буяння барвів вдалося запакувати у 4 мільйона доларів, залишається загадкою. Образ 2015 року на моделі Лілі Олдрідж називався «Феєрверк». І, схоже, для його втілення залучили найбільшу кількість кольорових коштовностей, тому що в цьому комплекті, окрім всього іншого, задіяні турмаліни. Приблизно в цей період ці коштовні камені загалом почали дуже активно використовувати провідні ювелірні компанії. Турмаліни, зокрема, прикрашали ліфи-трусики у крупних декоративних деталях, схожих на спалахи феєрверків.
А творіння останніх років були схожі на справжню лебедину пісню.
Спокусливий смарагдовий образ на Жасмін Тукс в 2016 році мав назву «Яскрава ніч» і коштував 3 мільйони. Шампанською ніччю назвали вихід 2017 року. На смаглявій шкірі моделі Лаїс Рібейро неперевершено виглядало жовте золото із сапфірами і блакитними топазами.
Цей образ коштував 2 мільйони доларів.
А тепер здогадайтеся, скільки коштувало вбрання 2018 року, тобто останнього шоу перед закриттям. 3, 2, правильно, 1 мільйон доларів. Дуже символічно, тому що перший коштовний бюстгальтер 96-го року так само коштував мільйон.
Наступне цікаве співпадіння полягає в тому, що це вбрання так само, як і в 96-му, прикрашено класичними діамантами, і його презентувала білявка, але вже не Шифер, а Ельза Госк.
Таким чином, цей діамантовий скарб, розроблений і виготовлений Сваровські, на даний момент залишається останнім в ювелірній історії Victoria's Secret. Що буде за рік, побачимо. Можливо, компанія повернеться до ідеї створення коштовної білизни, а можливо, що ні. Свою думку ви, як завжди, можете написати у коментарях, чи вважаєте ви доречним повернення до ідеї створення ювелірної білизни. І, звісно, мені було цікаво дізнатися, який коштовний комплект вам сподобався найбільше, а який, можливо, не сподобався взагалі. Якщо вам сподобався цей сюжет, ви можете подякувати мені вашою вподобайкою та підпискою, якщо ви досі не підписалися. Також, якщо ви хочете допомогти мені створювати нові відео, то ставайте спонсором каналу тут на YouTube, або ж залишаю вам в описі реквізити моєї монобанки. Але це виключно за вашим бажанням. Цінуйте красу, бережіть себе і своїх близьких і дуже скоро знову побачимося за будь-яких обставин.